Привіт, друзі! Якщо ви думали, що старі аніме – це лише добрі історії та ностальгія, то я тут, щоб довести вам протилежне. Сьогодні ми зануримося у світ жорстоких, кривавих і безкомпромісних аніме вісімдесятих років, де демонів не заклинають, а шматують, де медіуми не читають гороскопи, а воюють із нечистю, а невинні телефонні дзвінки можуть стати початком справжнього жаху. Це третя частина ультражорстокого аніме вісімдесятих років. І перш ніж ми почнемо, велика подяка всім, хто підтримує. Саме завдяки вам цей контент продовжує виходити. Ну що, готові до ретро-шаленства? Тоді не зволікаємо, починаємо. Перше аніме в нашому списку «Подзвони мені ввечері». Ось аніме, на яке ми заслужили. Історія про старшокласницю Румі Нацуме, яка підробляє операторкою у телефонному сексі. Вона працює там вже давно і стала місцевою гуру, тож усі найскладніші клієнти йдуть до неї. І ось одним із таких клієнтів стає хлопець на ім'я Рьосугі Ура. За його словами, кожного разу після рукоблудства він втрачає пам'ять, прокидається в розірваному одязі, а його кімната у руїнах. Такий дивний клієнт зацікавлює юну, але вже досвідчену Румі, і вона вирішує зустрітися з хлопцем для особистого розслідування. Це той рідкісний випадок, коли у старому аніме є очевидний глибший сенс. Спокусу потрібно вміти контролювати. Музика, дизайн персонажів, загальний антураж, справжній дух вісімдесятих. Так, у аніме є проблеми. Кліше в фіналі трохи псують враження, а герої подекуди поводяться доволі тупувато. Але чого ще очікувати від такого сюжету, якщо не абсурду? Загалом, за свою цікаву зав'язку, ОВА заслуговує на увагу. Хоча відкритий фінал і незавершені сюжетні лінії трохи засмучують. Заклинатель Кудзяку. Аніме із трьох епізодів є адаптацією манги. У історії є продовження, ще дві ОВА, але вони вийшли у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а у дев'яності ми поки не лізтимемо. Хоча технічно третій епізод цієї аніме вийшов у дев'яносто першому році, але це дрібниці. Аніме складається з трьох різних історій, і всі вони крутяться навколо демонів та тих, хто з ними бореться. У звичайному житті зловмисників ловлять правоохоронці, а ось у боротьбі з нечистю та надприродними силами на сцену виходить початківець-медіум із перспективними навичками на ім'я Кудзяку. Саме він протягом трьох епізодів рятуватиме місцевих від жахливих сил зла і неминучого апокаліпсису. Сюжет простий, але музика й динамічні бої намальовані добротно. Тема медіумів, чаклунів та екзорцистів, як на вісімдесяті, виглядає досить свіжо. Є гумор, драматичні моменти і, звісно, жорстокі криваві сцени, через які Кудзяку і потрапив у цей список. Для фанатів бойовиків про магів та екстрасенсів вісімдесятих і трішки дев'яностих буде якраз саме те, що треба.
Легенда про віртуального диявола. До школи переводиться нова учениця на ім'я Юміко. Вона дуже допитлива, а тому випадково стає свідком дивного окультного обряду, в якому беруть участь як учні, так і вчителі. Один із школярів, Кацуя Кадзіма, геніальний програміст, який може знайти віртуальних демонів і витягнути їх у реальний світ. Саме на таке дійство і натрапляє Юміко. Це аніме примітне тим, що є адаптацією роману, на основі якого пізніше створили культові ігрові франшизи Shin Megami Tensei та Persona. Якщо ти фанат цих серій, то дивитися варто хоча б заради першоджерела і атмосфери. Але якщо ці назви тобі нічого не кажуть, то, ймовірно, аніме здасться незрозумілим і нудним. Хоча ретровізія вісімдесятих років у віртуальному світі виглядає справді цікаво. Сютен Додзі. А про що ж ця історія? Сімейна пара, яка довго не може завести дітей, вирішує піти до храму і попросити благословення у вищих сил. І під час молитви до них спускається гігантський демон, який дарує їм немовля, але попереджає, що коли йому виповниться п'ятнадцять років, за ним прийдуть. Мати одразу ж бере його і називає хлопчика Сютен Додзі. Він росте, росте і, зрештою, розуміє, що він не хто інший, як зоряний демон, який має своє справжнє призначення. Загалом аніме складається з чотирьох епізодів. Голі тіла, демони, розчленування – усе на місці. Звісно, зараз усе це виглядає максимально грубо і клішовано. Раджу тільки тим, хто пам'ятає цей тайтл із дитинства і хоче згадати молодість. Ось він, перший прабатько всіх кривавих аніме. Кулак полярної зірки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вийшов ТВ-серіал, який не просто став класикою вісімдесятих, а залишився легендою на всі наступні десятиліття. Жорстокість у ньому на той час шокувала. Соковиті удари, що розривають голови, будинки, які руйнуються від одного удару лобом, гігантські здоровані, що відлітають після знайомої всім фрази «Ти вже мертвий». Усе це кулак полярної зірки. Володар цієї техніки – Кенширо, обраний наступник давньої школи бойових мистецтв. Його удари вражають спеціальні точки на тілі людини, після чого їй гарантований вибух. Світ перебуває у хаосі після ядерної війни, і Кенширо – єдина надія для тих, хто вижив, адже він бореться з жорстокими мародерами та беззаконням.
Але сьогодні я хочу поговорити не про серіал, а про повнометражний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Його цілком можна назвати одним із найкривавіших аніме-фільмів в історії навіть зараз. Такої кількості вибухаючих голів, розкиданих кишок і розтрощених кісток ще ніхто не перевершив. Ця класика обов'язкова до перегляду. Хроніки дракона. Якщо коротко, давнє створіння, дракон шукає трьох інших звірів – тигра, черепаху та фенікса, які дадуть йому необмежену силу. Але проблема в тому, що ці звірі живуть у тілах людей, які зовсім не хочуть розлучатися зі своєю могутністю. Це аніме для тих, хто обожнює старі та майже забуті екшен-бойовики. Тут є крутий головний герой, потужний антагоніст, суворий наставник-культурист і велика кількість фірмових бойових сцен вісімдесятих і дев'яностих. Цікава особливість – у всіх трьох епізодах різні сценаристи, тому кожен має унікальний настрій та стиль. Але є проблема – я не зміг знайти якісний запис. Через це багато деталей просто важко розгледіти, тож якщо у тебе є старенький сапфіровий екран, то тобі пощастило. Динамічні бійки та кроваві калюжі нудно сто відсотків не буде. Пекельна мішень. Космічний корабель зникає поблизу забороненої планети Інферна два. Через кілька років інший корабель із дев'ятьма членами екіпажу прибуває туди і стикається з жахливим монстром. Це типовий олдскульний хорор категорії Б з відкритим фіналом. Мені він здався спробою створити японського чужого, але з нахилом у психоделічний жах та моторошні галюцинації. Класичні кліше голівудських хорорів, похмура атмосфера і безнадія – усе на місці. Але знову ж таки, я не знайшов якісного відео, тож картинка більше схожа на мильну кашу у темряві. Рекомендую тільки тим, хто бачив це в дитинстві на ві ейч ес касетах. Бао. Відвідувач. Ось на це ви чекали. До того, як Хірохіко Аракі створив JoJo's Bizarre Adventure, він випустив Бао, свою першу повноцінну мангу та аніме-адаптацію. Сюжет такий. Таємна організація вводить у тіло юнака на ім'я Ікура паразита Бао. Цей паразит приєднується до мозку і дає своєму носію надзвичайну силу, безсмертя і можливість мутувати в бойову машину. Але Бао втікає, і тепер божевільний вчений психопат хоче будь-що його повернути. Це справжній спадок епохи, жорстокі сцени, кривава різанина, впізнаваний стиль Аракі, його фірмові постановочні пози, і загалом це просто крута річ для перегляду. І я здогадуюсь, що ви підете дивитися після цього відео, не дякуйте!
Ну що ж, друзі, на цьому закінчуємо нашу подорож у світ олдскульного аніме. Якщо вам сподобалося, тисніть лайк, пишіть у коментарях, яке з цих аніме ви вже бачили або яке плануєте подивитися. А якщо раптом я пропустив якийсь крутий тайтл, то сміливо нагадуйте. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну частину. Там багато кривавих, жорстких і просто легендарних аніме, які точно варті уваги. А на цьому все. Бережіть свої голови, не натискайте на секретні точки і пам'ятайте, ти вже мертвий. Саме ви вирішуєте долю нового випуску. Ваша активність усе вирішить. До зустрічі!